Відгадайте загадку, що є найнудніше і триває найдовше. Ну, тут варіантів багато. Черги, переїзди довгі, затори. Підходить все. Але, користуючись моєю добіркою таких собі корисних міні-розваг, нудьгувати більше не доведеться. Зовсім непомітно для сусідів у маршрутці або у черзі можна, наприклад, качати м'язи живота. Для цього скорочуйте їх на видих і розслаблюйте на вдох. Ага, якщо ви дівчина, можуть подумати, що це перейми, і почнеться така паніка. Тут варіантів безліч. У заторі, наприклад, можна запам'ятовувати номера автомобілів, додавати їх, віднімати, множити, виводити середнє арифметичне. У черзі можна відшуковувати, наприклад, речі одного кольору. Спочатку усі зелені, потім усі червоні. У довгій поїздці, наприклад, можна запам'ятовувати речі або людей, а потім відтворювати цей образ із заплющеними очима. І вірші зі шкільної програми повторювати. А. Якщо вам пощастило і ви сидите, то, власне, й стоячи, у вас є чудова можливість попрацювати над суглобами. Це елементарні рухи ногами, також руками і шиєю. Робити їх можна будь-де, а головне, скільки завгодно. Та чомусь мало хто виконує. Тож витрачайте час з користю.